Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір. Сонечко сіло вже. Дітки всі люди гуляють. Тепло зараз, не так спекотно, як учора було. <clears throat> Макс, куди ти мені тягнеш? Пішли додому. Не так спекотно, як учора. Учора рекорд температурний у Харкові знов відбувся 34,2. Попередній був у 20-му 34. Ну, цей день. <clears throat> Так що, ну, сьогодні вже 29, щось таке. І далі буде 26 у день. І весь тиждень, тобто гарна погода. Що можна ще бажати? Погода гарна, дощики йдуть. Може, і гриби наростуть. Коли війна закінчиться, тоді може і щось. Сьогодні бігав, ну, на нову роботу, як нова стара. Нове підприємство буде. Робота, то що і була. Там щось про бронь казали, може нове підприємство дасть бронь і поїдемо. Дружина відпустить <laughs> на риболовлю. Ну, будемо сподіватися. Дитина вже сьогодні, ну, справжній день відвчилася. 8 уроків. <laughs> І домашня робота. Ну, вже зробила і домашню. І пішла на танці бальні. Боже. Я кажу, як після 8 уроків. Ладно. Хватає хисту, хватає енергії, хай займається. Я кажу, тобі хочеться? Хочеться. Ну іди. Все. Ще й фортепіано, ну, сьогодні немає, завтра ще буде. Боже. Ладно. Хай щастить, хай війна закінчується і всі дітки займаються чим вони хочуть займатися. Все. Усім тихого вечора, да, Максим? Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Бачите, скільки листя вже. Осінь, вересень. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока.